Привіт усім! З вами Layrock, і ми продовжуємо проходити гру Hollow Knight. Зараз ми перебуваємо поряд з нашими е, невеликими босами, <laughs> маленькими, скрізь картинки, ось вони намальовані. І спробуємо їх перемогти. Нагадаю, в одній з попередніх серій ми тут бачили нашу стару знайому е, Hornet, шершень. Тобто попереднього боса. Ну що ж, спроба перша. А, ось і намальовані. Знову боски. Тут закінчується шлях Пілігрима. Серце Халлоунеста відкривається перед тобою. Слідуйте вперед, щоб поділитися його... А, щоб відвідати його славу. Так, а там нічого немає. Нам потрібно вгору. До речі, без тієї здібності тут ніяк. Взагалі ніяк. Цікаво. То вона була потрібна все одно. Ой. Не вийшло. Е. Та що ж таке? Ні, так, так ще гірше. <laughs> Я думав, тут уже прямо бос. Та що ж... А, стоп. Що ж я роблю? Є. Так, є прохід або вгору, або далі. Тут велика прям така ця. Угу. А як тут? А тут колючки. О. Тепер тут є мостик. Так, щоб проходити було простіше. Далі вперед. Ой. <laughs> Трішки. Є. Два.
Все, пройшли. Тепер простіше трішки. Велика статуя лицаря. Там є щось всередині. Так, чи вставити е, значок хрест міста. Ну, чи точніше, герб міста. Герб міста вставили. Е, я чомусь не сумнівався. Так, тут є проходи вгору і праворуч. Хм. Я вже думав, тут прямо зразу будуть боси. Просто монетки. Я думав, щось корисніше. Наприклад, прохід назад. Але проходу назад, очевидно, немає. А це що? Вау! Страшна штука. Ой. Щось новеньке. У мене ще немає карти цієї зони навіть. Я думав, тут боси. Не знаю чому. Так, ми можемо або сюди вгору, або праворуч. Так, я розумію правильно. Карти немає. І не зовсім зрозуміло, куди краще йти. Ходімо вгору. Тут якесь відгалуження. Угу. Тут зачинено з іншого боку. Все зрозуміло. Тоді тільки праворуч.
Страшна штука. Що у нас нижче? Незручно вийшло. Ну, можливо, знайдемо картографа. М. А тут зачинено. Класно. Так, там ще один. Є. Ліфт. Ага. Можна або вгору, або вниз. Там зачинено. Поїхали кудись. О, там є. Усередині ще. Хм. Великі ворота було зачинено. Ніхто не зайде, ніхто не вийде. Ага, ну, так і сталося. Ой. Так, а там більш нічого, так? Цей переходик. Можна ще, ще глянути. Спробувати, чи там щось є. Нічого немає. Це так, про всяк випадок. О, лава. Наш знайомий, здається, а може і ні. Хто такий?
Na minobis.
А, так, білочка. Е, це того, що ми зустрічали на зеленому шляху там біля озера. Е, так, столиця перед нами, мій друже. Яке Ну, дощове місце видається. І те, що трима... ну, в тому, в якому є багато відповідей на відповіді на багато загадок. Мене також притягнуло це місце, проте я сижу перед... Ага, коли я сижу перед ним, я зволікаю зі спуском. Я, дум... я думаю, чи це страх, чи, ще... чи щось інше мене тримає. Добре, що лава є. А я вже думав, тут будуть боси відразу. Можна відбити. Так, це простіше. Так, тут є ліфт, а є не ліфт. Монеточки. М-м. Місто сліз. Так, є прохід ліворуч, є прохід праворуч. І ще є ось тут десь. Літаючі такі штуки є. Ось новеньке. Мар. Ой. Та ну. Ну, можливо, напевно, ліворуч можна сходити. Глянути, що там спочатку. Наші знайомі вже комарики. Там взагалі можна вистрибнути? Так просто не вистрибну.
Є. Є. Ой. Тут не глибоко. Або вода не кипить. Ну, пірнати не можна все одно. Проте прикольно. Будемо знати, що, виявляється, можна плавати. М. Коваль. Таке враження. Мечі розкидані скрізь. Так як біля картографа карти. Хоча картографа ще потрібно знайти. Ну, так. І що у нас тут?
Hmm, Fendasu.
Так. Чи ти приніс мені ще один? Ну, ніготь, кіготь. Взагалі меч в даному випадку. Це не зовсім меч, у нього немає гарди. Але чи ти приніс мені меч, щоб його, ну, заточити? Залиши його на землі і повернись пізніше, якщо буде ще дихати.
Ah, Ranjo Stenja.
М? А, я думав, ти хтось інший. Чи ти шукаєш е, коваля? Власне, Нейл Сміс. Ти його знайшов. Я не дуже люблю говорити, але якщо потрібно відремонтувати меч, ти прийшов до правильного жука. Да, твій <laughs> меч в дуже поганому стані. Це не один з моїх. Але все може бути відновлено з, ну, ну, з достатньою кількістю зусиль і навичок, навіть зі зломаного меча. Якщо ти хочеш, я можу перекувати твій меч.
Я зроблю його набагато більш смертоносним. О, двісті п'ятдесят якраз є.
Jonsha.
Як хочеш. Я приступлю до роботи тоді. О!
Garadel Akari.
О, перекував. Угу. Я, він буде набагато гостріший, чим був. Іди туди і випробуй свою силу проти ворогів.
Hmm, Fendasu.
А, ти ще тут, ти ще щось хочеш. Якщо ти мені принесеш шматок блідої руди, я можу перекувати твій меч і ще його сильніше зробити. Зрозуміло? Чи треба глянути, що він за це забрав, чи щось забрав, чи ні. Не знаю. Не зрозуміло. Але будемо знати, що до нього ще можна буде прийти. До речі, заодно і перевірити. Уже з двох разів. О, з одного. Явно мечик став смертоносніше. Оп. Ось і все. Тут пройшли. Ну що ж, напевно, вже продовжимо в наступній серії. Раз, я думаю, варто зберегтись після такого. На жаль, поки що прохід назад закритий, зчинено все. Але, можливо, ми знайдемо станцію. Оп. Але поки все. Сподіваюся, що десь там потім буде бос. <laughs> Дякую за увагу. Бережіть себе.